Ще один автомобіль підготували під ключ, і це Jeep Grand Cherokee в комплектації вісімдесят T H Anniversary, тобто це лімітована версія до вісімдесятиріччя джипа. Автомобіль чорний, на чорному, автомобіль з дистроніком, з контролем за лобовим зіткненням. Автомобіль має чорний потолок, в автомобіля дуже красиві, гарні сидіння, зручні, підігріви сидінь для задніх пасажирів, звісно, підігріви для передніх і з вентиляцією сидінь в тому числі. Це здоровенна капітанська посадка, це брутальний автомобіль. Автомобіль по стіку чистий двадцять першого року. Автомобіль зручний, красивий, охайний і повністю підготовлений під ключ з пробігом п'ятдесят тисяч миль. Що ж, друзі, цього красення ми привезли зі Штатів, підготували під ключ для нашого клієнта і вже готові його віддавати. Повністю з обслуговуванням, з Т О, з усім, авто готове до експлуатації. Якщо ви також хочете замовити авто із США для себе, ви можете це зробити з нами, з командою МіТоАвто. Ми вам гарантовано підберемо на аукціоні один з кращих автомобілів, який будемо торгувати виключно по узгодженню з вами до узгодженої ставки. Ви повністю контролюєте процес купівлі, відбору вашого автомобіля, процес ремонту і відновлення автомобіля, де ми працюємо в чатах повністю з усіма майстрами, напряму узгоджуємо, що по вашому автомобілю робити чи ні. Потрібно поклеїти бронеплівку, зробити обслуговування в двигуні, коробці, муфті, роздатці, без будь-яких проблем, поставити на зимню гуму, або навіть як в цьому автомобілі ми постав-, встановили газову установку Г Б О четвертого покоління. То також можна робити. Ну що ж, людина зараз, замовник і власник, знаходиться в місто Львів, він уже буде на наступному тижні виїжджати, забирати цього красення. Ми його чекаємо і бажаємо приємної експлуатації.